Да, дякую. Дивіться, ну треба просто розділити все по пунктам, тому що тут багато якби в цьому питанні всього. Дійсно є різна ступінь готовності тих складових цього бачить програма Ukraine Facilities, але хотів би спочатку дати короткий коментар, як взагалі працює програма Ukraine Facilities. Створюється цей затверджений Єврокомісією і Європарламентом великий план, він потім розшивається на достатньо конкретний таймінг. Цей таймінг прив'язаний до того фінансування, яке отримає держава. На кінець кварталу кожного ми маємо виконати певні таргети, і наразі певні законопроекти є таргетами або цілями на ті чи інші квартали. І якщо ми не виконуємо це, ми не отримаємо ці 4,2, здається, мільярди кожного кварталу. Тому, ну, якби викреслити якийсь законопроект з Ukraine Facilities не є можливим. Це затверджено абсолютно. І якби Єврокомісія далі працює, ну, просто як, знаєте, як такий не дуже емпатичний, я би сказав, механізм, тому що ми це проходили на низці законопроєктів і там пов'язаних з судовою реформою, і пов'язаних з економічними реформами. Ні, не можна ні відтермінувати, ні скасувати. От треба приймати в тому плані, в якому є. Що можна змінювати? Можна змінювати дійсно позиції, редакції законопроекту, але знов-таки отримуючи повністю підтвердження Єврокомісії про те, що вони зараховують цей законопроект в тій чи іншій редакції. Тому, коли ми переходимо до реалізації тих положень Ukraine Facilities, які стосуються вже номерів законопроектів, то у нас немає інших особливо механізмів, крім як їх приймати і приймати в строк, дійсно проводячи дискусії щодо редакції тих чи інших законопроектів, але враховуючи, що ця редакція має влаштовувати наших партнерів, тому що Ukraine Facilities – це не просто якийсь, знаєте, проект абстрактний з розділу гроші в обмін на реформи. Це абсолютно конкретний проект, на меті якого стоїть підготовка України до вступу в Європейський Союз. Крім адаптації самого законодавства, про наближення до законодавства Євросоюзу, біля 5000 актів, є ще низка секторальних і різних інших реформ, які напряму можуть не бути частиною європейського законодавства, але вони дуже важливі для того, щоб країна могла нормально працювати в рамках Євросоюзу. Питання нагляду, яке останні 10 років Скільки вся реформа триває, скільки питання нагляду присутнє, і про нього ми говоримо постійно, да, це наша одна з улюблених тем. Звичайно, ну, без неї, без реалізації цього питання неможливо якби ні стати членом ЄС, ні продовжувати відповідати критеріям Ради Європи щодо good governance, так званого, там, багаторівного врядування і так далі. Дбайливий нагляд, як він написаний в Хартії місцевого самоврядування, має здійснюватись, і законопроект 4298, який наразі обговорюється, він якраз цим критеріям відповідає, є висновки відповідні Європейської комісії і так далі. Якщо там є дискусія щодо окремих положень, ми можемо її спробувати в залі провести. Не знаю, чи будуть колеги з комітету готові її проводити, але як представник президії можу тільки запевнити, що у нас жодного разу, коли була необхідність проводити дискусії в залі, ми її не уникали. Всім законопроектам, які були критичні і дискусійні, ми слухали правки, інколи і ніч слухали, і день, і ніч, і скільки треба послухаємо. Якщо в колег є бажання відстояти свої правки, вони завжди можуть це зробити. У нас, наскільки я розумію, там достатньо багато правок в цьому тексті, але ми будемо приймати цей закон, працювати над його прийняттям, тому що якби він є в плані Ukraine Facility. Що казати про повноваження, тут ситуація більш, як на мене, трошки і складніша, і простіша. Складніша тим, що дійсно законопроектів поки що не існує, зареєстрованих, які б наближали нас до виконання цих критеріїв, а простіша тим, що можна зараз якраз на етапі обговорення цих законопроектів спробувати вийти на ті редакції, які будуть влаштовувати всіх. Ми розуміємо, що у нас з повноваженнями буде досить така дискусія, скажімо так, непроста, тому що перетворити ту практичну ситуацію, яка вже склалася роками і в стосунках центральної влади і місцевого самоврядування з приводу повноважень, перетворити її в закон – це не така непроста задача, тому що деякі повноваження, вони якби історично з'явились в органі місцевого самоврядування, і ніхто зараз і не дасть відповіді, а чого саме це повноваження у них є там в законі або десь поза законом, підзаконці. Деякі повноваження туди-сюди ми їх передаємо рік тут, рік там. Ну, давайте згадаємо нашу вже притчу в язицях ПТУ, наші профтехосвіту, да, якою хто вже тільки за неї не відповідав, і все одно вона, якби, <laughs> на жаль, краще не стає.
Пам'ятаємо дуже часто історію з, ну, так скажімо, коли ми розуміємо, що з тих чи інших причин, ковід, війна, ще щось, нам інколи треба, ну, ледь не посеред року якесь повноваження додати, якусь відповідальність ОМС, під це дати субвенцію, а наступного року ми вже потім реалізовуємо це через якісь сталі проекти. Це приклад шкільного харчування, насправді, для перших п'ятих класів минулого року. І так далі, і тому подібне. Є ще низка питань, які там ніби вони формально закріплені в бюджетному, наприклад, кодексі, а ну, якби реалізація не влаштовує місцеве самоврядування. Так само і держава, напевно, якщо запрацює нагляд, буде мати багато фідбеку, так би мовити, зсередини, як ті чи інші повноваження реально реалізуються на місцях і чи вони реалізуються. Тобто тут, ну, дійсно дискусії величезні, комітет їх почав, це добре, я вже був на одному з засідань теж присутній, на якому це обговорювалось. Дуже добре, що комітет проводить ці засідання, як то кажуть, в полях, тобто з людьми, з громадами. І я думаю, що ми також в ті терміни вкладемося. Щодо питань внутрішньої структури муніципалітетів, відповідно до повноважень. Отут, я думаю, що ми не маємо, як центральна влада, сильно першу скрипку грати. Це вже питання місцевого самоврядування. Якщо треба, будуть якісь зміни в закон, наприклад, про службу в органах місцевого самоврядування або в закон, сам основний закон про місцеве самоврядування, звичайно, ми їх внесемо, але за абсолютно ініціативи асоціацій, яких у нас, нагадаю, 4. І давайте в цій всій історії про повноваження ще не забувати, що у нас є не тільки муніципалітет, у нас ще є обласні і районні ради. А щодо районних рад у нас дискусія йде трошки в іншій площині, чи існувати їм взагалі, да, в майбутньому. А от щодо обласних рад, ну тут дискусії бути не може. У нас є такий орган самоврядування, він буде, регіональна складова є в усіх країнах Євросоюзу, цього ми не можемо ніяк, так би мовити, оспорювати. І давайте працювати над тим, щоб в розподілі повноважень між державою і місцевим самоврядуванням, ще всередині місцевого самоврядування ми розібралися, за що все-таки відповідає регіональний рівень, за що відповідає базовий рівень. І чи не треба нам ті вади зараз нашого базового рівня в плані міжмуніципального співробітництва і якихось об'єднавчих історій, чи не треба нам їх спробувати підкоригувати або підсилити передачею чи таким якби розділенням повноваження з регіональним рівнем. Тому що ми розуміємо, що регіональний рівень, ну, класично в Євросоюзі, це рівень формування і реалізації регіональних політик. Але у нас це часто дуже, на жаль, я кажу це, я про це ну, якби з сумом кажу, у нас це, на жаль, дуже часто тактичний так само рівень, і облрада займається, ну, дуже практичними якимись речами, типу забезпечення там якби якихось, ну, точкових рішень, хоча вона має займатися формуванням і слідкуванням за виконання програми соціально-економічного розвитку регіону. Тому тут теж є про що поговорити, і я думаю, тут дискусія, не знаю, як методично її краще побудувати, можливо, базовий рівень всередині себе має домовитися, потім піти на домовленості з регіональним рівнем, можливо, якось по-іншому, можливо, всі разом, але тут точно треба це теж враховувати. Ну і останнє, але не, мені здається, найважливіше. Я думаю, що ми маємо цю дискусію про повноваження паралельно вести з дискусією про зміну нарахування ПДФО. Чому? Тому що якщо ми знов, не поміняючи систему нарахування ПДФО, поміняємо і владнаємо всі повноваження, у нас виявиться, що десь знов нема грошей під ці повноваження, і на що ми тоді це робили, щоб знов прийти до субвенцій, дотацій і всіх решти речей. А десь виявиться, що знов повноважень не дуже багато, а грошей дуже багато, і вони витрачаються вже в громадах якимось неналежним чином, і люди про це питають, і Рахункова палата, яка тепер буде перевіряти громади, як ми знаємо, буде про це казати і так далі. Тому я би цю дискусію проводив разом з дискусією про зміну нарахування ПДФО. У нас є, ну, такий базовий консенсус, що це має стосуватися місця реєстрації людей. Можливо, трошки невеликий відсоток треба виділити на місце розміщення виробничих потужностей, але знов-таки це консенсус наш, ну, якоїсь групи людей, які це обговорювали на базі уряду, Мінфіну, але в асоціації, я знаю, різна думка. Великі асоціації не дуже за це. Ті, хто об'єднують базовий рівень, вони, ну, громади, я маю на увазі, вони сільські, селищні, вони більше за це. Тобто тут треба ще консенсус знайти. Враховуючи, що у нас нема зараз адекватного працюючого демреєстру, ну, він є, але він, ясно, що через війну дуже, напевно, не точний, він вимагає уточнень там і так далі. І треба починати з цього боку. Але, ну, я думаю, що ці процеси мають паралельно йти, тому що ми ризикуємо прийти до ситуації, коли ми знов створимо гарну стройну систему з повноваженнями, але ресурсів на них знов буде не вистачати. Так само, як паралельно, напевно, з питанням ПДФО, ну це, як на мене, другорядне питання, але можна ним теж зайнятися. Це вирішення питання додаткових ресурсів, про які завжди громади говорять, Певне розділення функцій управління природними ресурсами, про які вони завжди говорять, ліс, там, водні ресурси і так далі. Певні якісь покращення в сфері адміністрування місцевих податків і рух в той бік взагалі, щоб громади краще місцеві податки справляли, нерухомість в першу чергу, і податок на землю, наприклад. Можливо, акцизи на якомусь етапі, тому що, ну, частина акцизів справляється, скажімо так, ну, виникає, да, в самій громаді. Тут питання, якби, що торгівельні та площі в громаді знаходяться, да, тобто громада краще може це контролювати і так далі. Мала приватизація, та сама, яку треба все-таки довести нам до якогось перфектного стану. І я думаю, що от карта ресурсів оновлена, карта повноважень сильно оновлена, структурована, і тоді можна думати про те, що це такий дуже серйозний внесок в оновлення концепції буде, в принципі, над яким ми маємо, як на мене, працювати наступний час. Не знаємо, скільки нашій раді відведено, <laughs> не знаємо так само, як, на жаль, скільки самоврядуванню відведено, тому що, ну, планові вибори наступного року восени, але війна триває, на жаль. Тому ми готові, ми відкриті. Ну, знов-таки, якщо потрібна участь комітету, напевно, тут є пан Роман, перший заступник голови комітету. Я думаю, що фахово абсолютно він теж представить всі напрацювання. Є колеги Віталій Войцехівський, Олександр Качура. Тобто, ну, всі представлені абсолютно вже напрямки і євроінтеграція, про яку теж треба говорити, напевно, тому що без якісної карти повноважень і ресурсів дуже важко буде боротися і вигравати проекти, ті самі Інтеррег та інші проекти вирівнювання, тому що на якомусь етапі в партнерів почнеться питання, ну, чому ці громади мають гроші на співфінансування, а ці не мають. Ви знов просите якийсь спецрежим для того, щоб решта ваших громад, ну, які не спроможні, вони там стали більш спроможними. Да. Тобто, ну, це теж такий великий буде виклик. Я вибачаюся, я вже змушений тоді йти, я ознайомлюсь з результатами дискусії обов'язково. Дякую за запрошення.